Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас 8 вересня. Ой, 7 вересня. Вже забігла вперед. І зараз я покладу карту дня на оракулах Ленорман. Вони нам покажуть щось цікавеньке. Вони такі більш говорливі. Будь ласка, карти покажіть мені карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Почнемо ми з міста Запоріжжя. Так, у мене що тут перевернуто? Да, перевернуто. Які гарні карти у нас. Давайте ми от цю карту першу подивимось, що вона тут хоче від нас. Дивіться, значить, оці люди подлі, хитрі, наглі, підступні. <coughs> Мають ключі до наших з вами бюджетних всіх средств, да, грошей. Вони мають ключі до цього. Але на сьогоднішній день вони не можуть нічого зробити. Ось, бачите, мають ключ, але не можуть нічого зробити. Давайте ми їх трошки відкриємо. Так, бачите, сидять, знаєте, як тяжко їм мати той ключ і нічого не робити. Боже, як їх то гризе. Давайте я покладу зверху на них карту. Це різні речі. Ну, дивіться, вони мають... <laughs> Вони пользуються якимось захистом. Вони мають бажання і вони шукають той захист.
Ну, бачите, і мають тому успіх, я хочу вам сказати. Мають в тому успіх. Є якесь общество, де вони мають успіх в тому, щоб їх захистив Всесвіт. Тобто є якесь сообщество, яке їх захищає, оцих людей. Але так як вони мають ключі до наших домівок, до нашого добробуту, але вони не можуть пользуватися на зараз цим. Ну, не можуть. Не дає йому ця карта цим пользуватися. Бо вони в облозі. Вони в облозі, вони не можуть. Там ще, може, є така річ, як вони підписали до якісь бумаги, що вони не можуть користуватися. Тобто тільки, ну, воно там все йде під контролем. Під контролем якихось служб. Але, бачите, вони пользуються цим захистом. Пользуються вовсю. Немає їм, ви розумієте, немає їм покою, немає покою їм. Я вже казала, треба вводити статтю вищу кару, вищу, тобто розстріл. Треба повертати цю статтю за такі розкрадання, тим паче у військовий час. І я б, не глядячи там крадіжки, тра-та-та, тра-та-та, у військовий час це зрада. Ну це зрада в чистому виді. Зрада своєму народу. Вони крадуть у свого народу під час війни. Треба, щоб Рада, Верховна Рада вводила цю статтю, проголосувала і ввела вже її в кодекс, щоб було покарання, смертна кара. Тоді буде порядок, тоді вони будуть боятися. А так вони будуть відкупатися, відкупатися і ще раз відкупатися, і тікати від тих покарань. Давайте подивимося Запорізьку область, окуповану частину. Люди, ну ведуться якісь роботи, дуже аналізуються ці плани, бо лисиця – це непогана карта, я можу от покласти, що тут, пожалуйста. Це наші плани, це наше все, наша робота. І все, що робиться по окупованій території, роботи, плани, вони будуть мати ключ, скоріш всього, до звільнення тих територій.
Так. Так, корабель. Корабель. Це будуть зміни йти рухливо. Але робота буде йти, це карта роботи, вона не швидка. Не швидка, зразу кажу. По лисиці тут, ну так собі. Не можу сказати, що це теж. І бачите, тут осінь. От осінь. Осінь. Піде звільнення окупованих наших територій осінню. Туди вже, ну вже осінь, в принципі, але вже коли, бачите, листя попадає. Буде ключ до змін. Буде ключ до змін. І буде повний колодязь. Буде звільнення. Я вам кажу, що звільнення буде восени. Дев'ятий місяць, це вже все зрушено, все вже це ведеться, воно йде паралельно, паралельно. Так, не так, як з Херсоном, звісно, але ведеться паралельно. Наші частини, які на Запорізькому напрямку, вони дуже підсилюються. Так що так. Гарна історія, мені дуже подобається по окупованим територіям. Все буде йти по плану, все буде аналізуватися, робота буде робитися, ключ буде в наших руках, зміни підуть і буде повний колодязь у нас. Це наше все життя буде. Всі чотири стихії, все буде. І люди, і почуття, і розум, і поняття того всього, і інтелект, і бажання, і дії, все буде вогонь, буде все повна чаша. Так що, люди, жовтень місяць взагалі буде. Тоді я оговорилася в тому відео, коли скінчиться війна. То не просто так оговорилася, не то, що там, а оговорилася, як кажуть, по Фрейду, да? Оговорка була. То так воно і буде в жовтні. Так, давайте ми подивимося, але значна частина вже буде і в цьому місяці, вже буде там подвіжки йти дуже серйозні. Їх будуть подвигати, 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 здвигати їх з цих місць насижених. Давайте подивимося Мелітополь. Мелітополь, якась буде гарна звістка у вас іти. Це всадник. Зв'язано буде це з фінансами, з грошима, з усім матеріальним. І буде це якась допомога. Якась допомога. Мелітополь. Гарні карти. Гарні карти. Дуже гарні карти.
Дуже. Це компас, це направлення і дуже вивчається якась історія. Ну, давайте не будемо її чіпати, бо тут все показало, що тут іде все добре. Тут буде якась, по початку буде, ось бачите, зразу показало, що буде якась звістка нам. Дуже гарна. То я дуже сподіваюся, що, може, таки вони накриють якусь їхню там скупчення живої сили або техніки, накриють щось таке крупне в Мелітополі. Якась буде гарна історія для нас. Давайте подивимось Бердянськ. Бердянськ, нічого собі. Бердянськ, у вас якась починається така класна історія. Дуже класна, але тут ще, бачите, час стоїть до неї. І направлення. Направлення – це всі чотири стихії. Це може бути не сьогодні, але почнеться сьогодні. І дуже буде під захистом, прикрито. Звісно, це буде дуже якась гарна історія, люди. Але вона буде не сьогодні. Але її початок почнеться сьогодні. Бердянськ. Бердянськ просто може в ближайші часи, у дні, щось воно буде таке потужне. Ну, не будемо лізти, воно тут закриває, захищає і закриває. Бачите, і зразу не показує. Так, таємниця падає. Добре, не будемо ми в це лізти, хай там ідуть ті плани і захист, але щось там таке буде дуже цікаве. І воно буде десь, ось воно почалося, і буде відкриватися потихеньку, бо там впала таємниця, там книга впала, і лупа впала, ви бачили, то лінза та, то там починається якийсь дуже серйозний план по Бердянську. І це буде наш план, то наші сили, то наш був арктичний ведмедь. Давайте подивимося по сірій зоні нашої Запорізької області, що чекає сьогодні.
Ну, вдень більш-менш нормально буде. Більш-менш нормально буде, навіть щось буде таке цікаве. Щось привезуть, може, класне туди. Бо кольцо – це така собі історія, дуже серйозна. І на вечір буде якесь серйозне рішення. Різке. О, буде яке рішення. Мітьолки. Мітьолки. Мітьолки будуть. Але я вам скажу, це будуть наші мітьолки. Це будуть наші люди мітьолки. Це буде наше рішення. І наші мітьолки, наш хаос, який ми там устроїмо тим покидькам. Це буде наше. Це наша історія. Так. Це наша історія. Ну, воно тут прикриває. Зміни підуть. Зміни. Це наша буде історія, люди. Це нашої сірої зони. Пішло її підсилення, і вони вже будуть там відсувати оту всю армаду від себе і відкидати їх потихеньку туди. Надалі. Хай шурують. Тобто буде територія між Запоріжжям конкретно і туди далі, на окуповану територію, буде збільшуватися туди, розширятися. Так, давайте подивимося Херсон. Прекрасна карта. Прекрасна карта по башні. По башні давайте ми подивимося, що тут по башні. Значить, по Херсону будуть іти зміни, дуже цікаві зміни. Радісні для нас з вами. І цей ведмедь щось там дуже класно зробив в Херсоні. Щось буде в Херсоні, люди. Щось буде дуже цікаве, дуже мощне. Бо закладено і буде звістка. Дуже закладено багато туди матеріальності. Дуже. Дуже потужно. Дуже потужно щось буде. І ми будемо тому радіть по Херсону. Буде, я на тих картах казала, що щось у Херсоні буде сьогодні. Ми то з вами узнаємо і почуємо. Дуже сильна буде потужна якась річ. Ведмеді просто так не падають. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Гляньте.
Ці ведмеді, скрізь пішли ведмеді, зайчики наші, наші хлопці. По правому берегу будуть дуже у нас гарні новини, люди. Це правий берег, це там, де зараз оця вся історія. Гляньте, по аїстам. Це буде повернення наших територій якихось частин. Буде йти потужна сила і будуть дуже гарні новини. І це успіх. Ведмедь – це успіх. Це будуть дуже успішні, дуже успішні оці будуть зміни. Дуже успішні. Дуже класна карта. По правому берегу Херсона дуже класна історія. Я дуже рада бачити цю карту. Взагалі, оце сочетання карт по Херсону, по правому берегу, верніше, це правий берег Херсону, люди. Правий берег Херсону. Круто буде там сьогодні. Ми почуємо в кінці дня, почуємо, що там, як воно. Хоча на єгипетських було так закручено. Так вони там закрутили. Давайте подивимось лівий берег. Нове якесь щось буде. Щось буде нове на лівому березі. Якась нова історія, але теж пов'язано з змінами. Нові зміни і гарна, гарна, гарна буде звістка нам по лівому берегу. Ну, скажу зразу, це нове буде для нас успішне. Новини ці будуть для нас хороші. Буде у нас стоять вибір, ми будемо щось вибирати. Єдине, що цей вибір, а ну дайте я покладу. Цей вибір зв'язаний ще буде з... Ну, я не можу сказати, що це будуть... Дуже схоже, що тут будуть зрадники, і вони будуть хитрувати, і будуть тікати. Будуть тікати.
Причому вони будуть тікати, естественно, сім'ями. Сім'ями. Вони будуть тікати цілими сім'ями. Ну, а як інакше? Вони будуть втікати. Бо, бачите, ця карта вибір, домівки, лисиця і корабель. Чому я відкрила? Бо це оці хитруни, які там наживалися на наших людях, і вони будуть тікати. І тікати вони будуть цілими своїми родами. Ось так. Ось так. Це лівий берег Херсону. Такі будуть зміни. Будуть вони тікати. А тут щось буде нове. Ну, може, воно це і є, що вони будуть тікати. Бо цей хвостик, от він потягнувся сюди. А може бути там іще щось. Може бути іще щось. А ну на сонечко давайте подивимося. Кольцо. Тут теж буде якась гарна історія. Вдарять кудись може. Когось, може, даже спіймають когось із колаборантів. Або буде удар серйозний, бо сонце – це така історія вогняна. Вогняна історія. Серйозна. Тут серйозно, люди будуть радуватися цьому. Тут буде дві історії. Люди, тут будуть дві історії. Тут буде і удар, і наші люди будуть радуватися, і попадуть вони туди, куди треба. Ну і будуть тікати оці колаборанти цілими сім'ями. Це лівий берег Херсонщини, люди. Так що так, я вам показала. Почуємось, па-па.